Другого дня Різдва, незважаючи на складні погодні умови, на традиційне місце зустрічі, центральну площу перед міськвиконкомом, з'їхались на двоколісному транспорті відчайдухи Діди Морози, а з ними ще й Снігурка. Їх, завзятих любителів спорту, нічого не злякало, ані лютий мороз, ані сніжна хуртовина. Задумали ж вони розвіяти нудьгу, прогулятись містом на велосипедах, а заодно розважити дітлахів. Так і зробили. Діди Морози не злякалися сьогодні, ні хуги, ні завірюхи, нічого. Добралися.
Добрались, це дійсно добрались, можна сказати. Погода зовсім нас, ну, трохи підвела, але нічого, вона, це ж зима, ми були готові до такого, що буде сніг. Я радий, що приїхало хоч там декілька велосипедистів, це дійсно справжні фанати. Ми велопарад проводимо вже в п'яте в місті, він ювілейний у нас. Звісно, всі, мабуть, знають, що Дід Мороз України він один лише, є його резиденція. Я знаю лише Діда Мороза в Рівному, тому я передаю йому привіт. А ми помічники Діда Мороза, фактично, в такому вбранні.
Пропагуючи здоровий спосіб життя, ці помічники Діда Мороза не забули про тих, хто траплятиметься у Різдво їм на шляху. Для цього й запасли цілу торбу солодощів, аби привітати юних перехожих.
На початку ми просто каталися, вітали міських жителів. Зараз ми вже розпочали дарувати цукерки дітям. Ми раді бачити ці щасливі обличчя дітей, тим паче, що добру справу завжди потрібно робити, це ніхто не відміняв. Так що ми дуже раді навіть за такої погоди подарувати дітям свято.
Маршрут велосипедистів і на цей раз проліг центральною вулицею міста. Вздовж Європейської діставались вокзалу, а на місце старту повернулись, щойно закінчились у їх кишенях цукерки. Усім бердичівлянам учасники велоклубу «Зігзаг», вони ж помічники Діда Мороза, передати солодощі не зможуть, а добре слово, сподіваються, долине до усіх.
Хочу привітати всіх бердичівлян з Новим роком, побажати міцного щастя, здоров'я, злагоди, миру, тепла. Ну, саме головне, мабуть, це зараз миру, тому що ми вже всі втомилися від цієї страшної війни. Нехай буде мир. З Новим роком вас!
Всіх з Різдвом, усім щастя і здоров'я.
Щоб усі були щасливі, щоб їх мрії збулися. І з Різдвом!
Різдвом Христовим!
Миру і процвітання нашій державі незалежній. Слава Україні!
Слава!
Героям слава!
З Новим роком! Раз, два, три.